Вітаю, друзі! Сьогодні 11 серпня, з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є термінове повідомлення. Щойно Володимир Зеленський опублікував у себе в телеграм-каналі відео, на якому зафіксовано пожежу на Запорізькій атомній електростанції. Так, ось саме ці кадри він публікує в себе і стверджує, що терористи, які сьогодні контролюють Запорізьку атомну електростанцію, це російські окупанти, вони там влаштували диверсію. Що саме там відбувається, точно невідомо. Інформація дуже різна. Пишуть, що нібито вони влаштували там якусь дійсно пожежу, нібито підпалили шини, а можливо щось і страшніше. Але наразі, як стверджує сам Зеленський, показники щодо радіації в нормі. Але, звісно, поки російські терористи утримують під своїм контролем Запорізьку атомну електростанцію, то сподіватися на щось стабільне, хороше для України, в принципі, не варто. Як пише він, що чекає реакції від світу, чекає реакції від МАГАТЕ. Росія повинна за це відповідати, лише український контроль над Запорізькою станцією може гарантувати повернення до нормальності та повної безпеки. Разом із тим, щойно стало відомо із російських телеграм-каналів, про це повідомляє телеграм-канал РІА Новості. Балицький, який є представником Запорізької області, повідомляє про те, що в результаті обстрілу Енергодара з боку Збройних сил України відбулося загоряння на об'єкті охолоджувальних систем Запорізької атомної електростанції. Ну, що, як на мене, є повною маячнею, і звісно, що ця інформація, яку активно зараз розповсюджують російські ЗМІ, дуже вже багато російських телеграм-каналів, засобів масової інформації, ну, я скажу так, засобів масової пропаганди, починають поширювати повідомлення про те, що ми це влаштували. Хоча для чого це Україні, мені, чесно кажучи, не зрозуміло. А от для чого це Росії, то абсолютно очевидно і зрозуміло також. Справа в тому, що я вам сьогодні в попередньому відео розповідав, що Збройні сили Російської Федерації не можуть стримати наступальних операцій в Курській області. За 15 кілометрів від Курської атомної електростанції вони вже почали будувати фортифікаційні споруди, аби стримувати наш наступ. Хоча я далекий від думки про те, що в принципі ми збиралися захоплювати Курську атомну електростанцію. Ну, зрозуміло, що нас би світ точно не зрозумів. Тому, ймовірніше за все, ця вся історія, що ми десь щось хотіли захопити, ну це виглядає швидше як інформаційна психологічна спецоперація. А от щодо Запорізької, то дійсно ця історія дуже-дуже потрібна сьогодні Росії на тлі їхніх тотальних провалів в обороні і утриманні контролю над Курською областю. Введена контртерористична операція, яку зараз контролюють спецпризначенці, вона і передбачає якісь заходи, які б не просто стримували наш наступ, а змусили б світ сказати, що ні, цього робити не треба і так далі.
Якою буде реакція світу? Про що, власне, пише Зеленський? Звісно, що ми от буквально за пару годин про це дізнаємося. Але я єдине, що хотів би вам порадити, поки що не панікувати, тому що я далекий від думки про те, що насправді росіяни влаштували там якусь таку серйозну аварію, яка може мати наслідком викид радіаційних відходів чи радіаційне забруднення взагалі території, що прилегла до Запорізької атомної електростанції. Не думаю, що вони на це будуть сьогодні здатні, або, в принципі, це можуть зробити. Ціль зовсім інша. Ціль – дестабілізувати єдність західного світу, який одноголосно підтримав Україну у наших наступальних діях на Курщині. І це сьогодні дратує дуже серйозно Росію. На Росії реально є велика проблема в тому, що ж таке зробити дуже такого ефективного для того, щоб, по-перше, не оголошувати мобілізацію, тому що це питання вже піднімається і силовиками, і спецпризначенцями на Росії, для того, щоб максимально стабілізувати всю цю історію і не піднімати ніякий там, знаєте, кіпіш, коли б росіяни виступали проти путінського режиму, а це означає, що треба зберегти ситуацію статус-кво. Попри те, що Путін вдається часто до терористичних дій, атак, і зараз дуже багато повідомлень про те, що після того, як ми зайшли на Курщину, ми маємо очікувати удару у відповідь сотнями балістичних ракет, шахедів і таке інше. Все ж таки я далекий від думки про те, що путінський режим буде вдаватися до загальної мобілізації або до якихось неординарних кроків, які б йому серйозно шкодили. Головною ціллю Путіна залишається, по-перше, збереження влади. Друге, подальше просування на сході України з метою максимального захоплення території України. Це зараз для Путіна найголовніша ціль для того, щоб сформувати свої переговірні позиції. Якщо хтось думає, що Кремль не зацікавлений в переговорах, ну, друзі, в мене зовсім інша думка. В принципі, ви можете написати про неї в коментарі під цим відео. Дякую, що дивилися. Поширюйте обов'язково це відео друзям. Слідкуємо за цією інформацією, я оперативно вас про все буду інформувати і тут, і у себе в телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Ті, хто дивляться мене на YouTube, ті, хто дивляться в TikTok, посилання в шапці профілю. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!